Так, всім привет. Неожиданная поломка. Поломка двигателя Т-25. Я думав, що поламався коленвал, тому що, ну, на дорозі трактор почав такий звук видавати, як мотоблок. І як установив цей маховик, вращався далі. Я думав, що остання часть коленвала зломилася, но як уже вибрав мотор, так через лебедку тут показувалося, що одломилося всі болти, що маховик держить. Там 6 болтів і штифти, і одломилося. Ну, тепер буду вам показувати, як ремонтувати, як буду складувати. Так, показую, помив повністю двигатель від грязі, що масло там пригоріло, помив задню частину, кожу, промив всі деталі, що йде до нього. Кругом все чистенько, у солярці помив. Коленвал, як я казав, вже не відломилося. Я думав, що на сьому місці відломилося. Або показується, що цілий. Я відправив шліфувати. Тут ще написали номер, якої вкладишів треба. Я вже вкладишів все купив. Вже почав собирати, вже сюди кольця поставив. Два маслосйомний, такий, що внизу прорізом. Потім два такі, що такий буртик мають. І три компресійний. Ну, навіть два, а це теж щось, ну, інакшого кольору. Коротше, в комплекті так було. Фірма від цієї. Так, тут вироботки, ну, тут не чувствувати. Дуже, дуже мінімальні. Короче, я гільзи не міняв. Хотів міняти всі мідні кольця, але всі були старі. І я тепер купив, ну, це ерунда. Це не знав, що на ньому казати. Це як конфети упаковують. Такі тонкі. Я, коротше, буду ставити все, хоч, ну, не кривиться нич, а все. <laughs> Короче, слова не мав. Так, що хотів ще міняти? Хотів цей поміняти, тут чуть-чуть тече. Ну, коли давлення, то може тут слізити. Не знав, чи на нових би було такое, чи ні. Короче, раз лишаю. Так, купляв нові корзини, бо на старих уже і лапка зношена була, і всю частину. Так, такі ямки були вироботки. От тут навіть ще видко. Я все розібрав, сточив на токарному станці і ставив назад. Но я ліпше передумав, що куплю новий. Все одно і диски треба нові. Так, комплект прокладки. Тут навіть ще в мене лишилося і попереднього. Тоді я не розібрав повністю. Так, міняв привод НШ, цей труба. І тут головний теж міняв, бо тут де шпонка дуже розбита. Так, шліфувати коленвал 1300 гривень вийшло. І тепер буду потихи складувати завтра, бо сьогодні вже 12, 10 годин, вже пізно. Що ще хочу показати, що всі нові полумісяці чи полукольця, що вставляються туди посередині, а оригінальні, що заводської, <laughs> латунні. Ну, теж тепер економлять на все. Ну, мусить ставити, бо якщо всі ставити, дуже великий зазор 0,70, а з тим буде 0,30. Зазор то тільки якраз в норму. Так, буду постепенно показувати. Так, поклав коленвал. Ще одне кріплення лишилося. Тут я все змащу з моторним маслом. Так, щоб було. І тут, де замок, на цьому місці це замок. І тут просто вже там, і там замок. Замок до замку. І все буде чітко. З легким ударом.
Все. Сіло на місці. Коленвал вращається доста легко. Тут я міряв зазор, там полукольця, що казав, що буде 30, ні, а лише 15. Коротше, почти ідеальне. Ход коленвала немає. Ну, будемо видіти, як довго так. Так, продовжую. Так, затягнув коленвал. Тут і ці планки поставив, що фіксує болти. Болти затягнув, ну, силою треба 160 ньютонів. Ну, я брав ключ такий і трубу на нього. І так, ну, з нормальним силом. І коленвал вращається спокійно. Так як перед тим, як покласти прокладку паранітовий, намастив тонким слоєм герметиком. Двигунний герметик на 343 градус. І так буду ставити цей прокладок. Так, встановив плиту. Тут під плиту прийшлося поміняти прокладку. У мене друга прокладка була, бо болти не ідеально совпадали. І поміняв. Помастив більше з герметиком ще і верхню сторону. Тут всі конусні болти, що є, 5 штук, закернив, як затягнув. Знімав цей шестерню, що йде на масляний насос, бо не видко було букву, де совпадає. Тепер тут буква С чи С, тут буква П совпадає, що на розпредвал. Тут буква Т, що на ТМВД, і паразитичний У, У, а тут В, В, що балансировочний вал. І тепер буду встановити масляний насос і буду закривати кришку. Так, і не забудьте покласти сюди цей маслобойний шайбу. Так, я вже склав так почти під запуску, вже поставив головку, кулачки вже подрегулював зазори там, впускной 25, а випускной 30.
Соток тут поставив ТМВД, вже всі трубки, вже зараз буду ставити сюди бутилка із солярку і буду виставити момент впрыска. Тут уже метки поклав на метку і тут буду виставити, буду цей крутити і потім буду фіксувати. Ну, так як обично. Так, я вже склав двигатель, вже поклав все на місці. Просто ще лишилося трубку, що на топливний насос і на, ну, що на форсунки йде. Зажигання виставив, дуже тяжко було, бо все перескакувало. Но вроді ловив момент. Тепер буду ставити трубку і буду пробувати заводити. Даже ще вихлопну не ставив, ну то потім. Так, я вже трактор переганяв на другий двір, де тут у мене техніка стоїть. Перебачте, що не показував все. Часу не було все показувати, руки грязні, телефон не хочеться в руки взяти. Коротше, не показував, як мучився, доки завів трактор. Перша причина, що було, що не міг їм завести, то добре, що не поклавши колектори, бо побачив, що із першого циліндра пішло дим, а з другого циліндра не пішло дим. І приклав руку, і компресія не було. Коротше, не поняв, що першого разу, що таке. Потім зняв кришку, думав, що клапан дуже притик зарегулював, може, не закривалося повністю. Но я зняв кришку, там все отлично було. І пробував без кришки, компресія появилася, дим пішло. Поклав назад кришку, опять компресія тут нема. Дим не є. Коротше, то, що я міняв кулачки, А та все нова упиралося у кришці, внутрі у кришці. Коротше, там отверстя, де висверлене під різьбу, там, де регулюється, там тот отверстя приблизно на міліметр дальше висверлене. І тому упиралося до сьої, хоч я вже з болгаркою там почухав з нього, но все одно даже гайка, що регулює, що фіксує, контрагайка вже упиралася до кришці. Коротше, прийшлося покласти назад. То, що вироботаний, кулачки, і появилася вже тяга, вже компресія пішла. Потім не заводилося, бо дуже раннє було зажигання. В принципі, не заводилося, просто погано робило. І, коротше, я пробував тут виставити момент. Коли стартером крутив, бризкало нормально, а коли ручну, після того, як стартером пробував один раз, бризкав нормально, а після того вже не хотіло. Ну, може, то ще десь завоздушена була система, тому дуже тяжко було виставити момент бризку. Потім вже виставив, вже заводив, на холостому робив нормально, просто чуть-чуть дим пішло. То ще показувалося, що ще раннє, бо я пішов на круг, на холостому добре робив, а тягу не мав. Трактору не бірував йти. Я потім ще виставив на пізніше і тепер отлично робить. Тиск масла є 3 бара. Що ще прийшлося міняти сюди, я міняв трубку на гибкий шланг, що йде на подачі, де датчик давлення. Просто там на нової, тут де гибкий шланг закінчиться, там прижатий таким желізом. І там уже через 5 минут ще на холостому робив, уже потекло. Коротше, прийшлося покласти назад. З таким проблемом. Тепер показую, як заводиться легко. Все, трактор тепер почти з пів оберта заводиться. Дима.
Дима чуть-чуть є, бо ще холодне. Так, остальне я з роботою довольний, з трактором. Прийшлося ще, чи прийдеться ще обкатати, мало походити на холостому і мож буде йти на роботу. Все, думаю, що було інтересно відео. Дякую за перегляд. Всім пока.